Всем привет, как всегда, мистер Пятачок, и сегодня мы снимаем сказку одиннадцать, сказку на ночь одиннадцать. Ну и у нас будет так, мы сегодня продолжим снимать дивовижні пригоди лісової школи. Ну, покажу ще, які в мене є книжки. То була перша часть, ми зараз будемо читати. Дочитаємо, будемо читати другу часть. Потом будем читать четвертую, аж потом пятую. И эти, это еще и набор у меня уже дома. Я их купил в новой почте в гугле. Вот. Вот. Этот набор. Ну ладно, продолжим читать. Угу. Продолжим, продолжим читать сейчас. Погодите, положить книжки. Пока мне не надо. Так. Сейчас. Ну, ну читаємо. Нарешті на ганок вийшов директор Бурмило Михайлович Ведмідь. За ним вчителі. Пантера, пантера, жирафа, лисиця, слон, мавпа і бегемот. Здрастуйте, діти, урочисто сказав ведмідь. Вітаю вас зі початком навчального року. Вітаю вас із початком навчального року в нашій школі. Дозвольте представити вам наших учителів. От, будь ласка, класним керівником у вас буде Пантера Ягуарівна. Вона викладатиме лісову математику. Лісознавство викладатиме Лисавета Патрикіївна. Лісторію, тобто лісову історію, Мамонт Африканович. Лісографію, тобто лісову географію, Жирафа Жирафівна, фізкультуру Макак Макакович, спеціальний музичний предмет сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович, а медвежу мову викладатиму я сам. Сподіваюсь, сподіваюсь, що... Секундочку. Сподіваюсь, що всі ви будете вчитися старанно, сумлінно, не завдатиме клопоту вчителям і мені не доведеться викликати до школи на ваших батьків. А тепер у клас починаються уроки. Бурмило Михайлович закалатав у великий лісовий дзвоник.
Ну, на першому уроці Пантера Ягуарівна знайомилася з класом. Крім зайчика Косі Вуханя та й колючки їжака, в класі були з хлопчиків лисеня Рудик, медвежа Михайлик, Ведмеденко, вовченя Вовчик Вовченко, Борсук Борясук. З дівчаток рисеня Раїска Мяу, лісове козеня Зіна Бебешко, лисеня Соня Лось та білченя Вірочка Вивірчук. Кося Вухань, звичайно, сів за одну парту з Кульком Колючком. Але де ви бачили, що у першому класі вас одразу посадили з ким ви хочете? Познайомившись з учнями, Пантера Ягуарівна почала всіх пересаджувати. Косю Вуханя посадила з Вовчиком Вовченком, а Кулька Колючку з Раїскою Мяу. Не минуло й п'яти хвилин, як Вовчик Вовченко Косю вкусив Косю за вухо. Ти чого? Жахнувся Кося. Просто так, вищирився Вовчик і знову вкусив Косю за вухо. Перестань, стиха зойкнув Кося. Ги. Не перестану, знов вищирився Вовчик. Хіба можна таке ухо не вкусити? Колоса... Колосальне вухо спеціально для того, щоб кусати. Ге-ге-гей. Ой-ой-ой, це Вовчик Вовченко, хуліган. Ти що, хуліган, хуліган, гордо сказав Вовчик. А ти хто, заєць, заєць? Ге-ге, заєць, заєць, боягуз. Чого це боя... Чого це боягуз? Почервонів Кося. Я просто, просто собі заєць, а от і не просто заєць, значить боягуз. Усі зайці боягузи і ябеди. От я знаю, ти зараз піднімеш лапу і скажеш Пантері Ягуарівні, що я тебе вкусив за вухо. Скажеш? Я извиняюся, мій брат трошки балакав, но я йому сказав більш мовчати, будемо далі читати. Кося не, Кося не встиг нічого відповісти, бо в цей час Пантера Ягуарівна повернулась до них і сказала: Вухань, Вовченко, ви чого розмовляєте на уроках? На уроках розмовляти не можна. Ану, піднімайтесь, піднімайся, Вухань, і розкажи усьому класу, про що це ви говорили. Нам усім цікаво послухати. Кося піднявся, похилив голову і ступив в парту, не кажучи ні слова. Ну, чого ж ти мовчиш? Спитала Пантера Ягуарівна. А ну ти, Вовченко, розкажи, як.
Якщо він не соромиться. Вовчик піднявся, шморгнув носом і сказав: а, а він укусив мене за вухо. Що? От тобі й на. Чого це? Здивувалась Пантера Ягуарівна. Не знаю, знизав вовчик плечима. Я його сам питав, а він каже, просто так захотілося і вкусив. А, а йому кажу, не можна кусати на уроках, а він мовчи, каже, бо щас за носа вкушу. І скажу, що не я тебе, а ти мене вкусив. От це правда, звернулась Пантера Ягуарівна до зайця. Це це він, він, він мене вкусив, ледве стримуючи сльози, промовив Кося, вражений вовчиковою підступністю. От бачите, що я казав, вигукнув вовчик. У класі засміялися. Ну, гаразд, сідайте і поводьтеся так, як належить учням спеціалізованої лісової школи, суворо сказала Пантера Ягуарівна. Ну, все, на сьогодні хватить. Це була сказка одинадцять. Сказка на ніч дев'ять. До побачення.